Потужний вибух на Кримському мосту. Що думають про це люди з усього світу? А перед початком відео постав вподобайку та підпишись на канал. Командири з неправильної сторони зараз сильно потіють. Багато російських туристів, які їхали туди, також спітніли. Хто при здоровому глузді буде відпочивати в Криму під час війни? Я маю на увазі спецоперацію. Можливо, Росія спробує використати довгий стіл для переговорів Путіна, щоб відремонтувати міст. Це історія. Безумовно, це величезна новина. Я пам'ятаю, як у дитинстві було уявлення про те, що Червона армія, російська армія – це могутня сила. Речі змінилися, змінилися нації, і в цей момент ми бачимо в режимі реального часу некомпетентність не лише Росії, але й Путіна. Російські збройні сили жахливі, логістично вони не вмілі, а обладнання та техніка у них просто жахливі. Ми можемо стати свідками змін у Європі, яких ніхто ніколи не очікував. Міст був дитячим проєктом Путіна. Це для них у рази більший сором і збиток, ніж затоплення корабля «Москва». Вони на це відреагують. Я не знаю як, але вони не зможуть це просто проковтнути. Цей міст був для Росії найбезпечнішим способом постачання Кримського півострова. Вони захопили територію, яка дала їм і сухопутні шляхи до Криму, але ці шляхи постачають і Херсон. Крім того, Україні стає все простіше вражати ці маршрути зі своєї щойно звільненої території на північ від Херсона. Це також створить паніку в Криму, який росіяни вже вважають частиною Росії, ніхто більше так не сприймає, але вони окупували його з 2014 року. Якщо коли Херсон буде звільнено та українці просуватимуться далі, Крим буде фактично в облозі, окрім того, що Росія може надіслати баржами та літаками. Вони дуже неефективні, коли працюють, і Україна вже продемонструвала здатність вражати аеродроми в Криму. Можливо, це тільки почало зворотній відлік до втрати Росією Криму. Херсон швидше за все програна справа. Крім того, що це було зроблено з ATACMS, президент Байден просто назвав Путіна ядерним шантажистом і чітко дав зрозуміти, що застосування ядерної зброї призведе до чогось набагато гіршого, ніж просто постачання кращої зброї для України. Ох, і в Путіна день народження. Просто подивіться на карту. Це прямий зв'язок між Росією та Кримом, який є півостровом. Росіяни вже мали проблеми з логістикою. Проблема стає ще гіршою, коли раптом життєво важлива залізнична лінія повністю зникає. У них все ще є сухопутний зв'язок, який вони захопили в самій Україні, але він набагато відкритіший і на відстані удару українських військових. Уявіть собі російських солдатів у Криму на фронті, які вже відчувають тиск і мають низький моральний дух, а тепер відчувають себе дуже, дуже близькими до того, щоб бути повністю відрізаними від дому. Якщо цей міст буде зруйновано і його не можна буде швидко відремонтувати, ці сили можуть повністю розпастися. Це неймовірно. Останнім часом у російських джерелах з'явилися чутки, що Україна готує третій контрнаступ на півдні, на Бердянськ, Мелітополь, Маріуполь. Це може бути початком цього. Якщо вони зможуть повторити свій успіх на півночі та південному заході та підійти до моря, то вся російська армія на південному заході буде повністю відрізана від свого сухопутного мосту. Оскільки зараз доступ через Крим закритий, це означало б фактичне завершення війни за кілька тижнів.
Ви не можете недооцінити, наскільки важливий цей міст для претензій Росії на Крим. Відкинувши тактику вбік, коли вони побудували це, це був масовий пропагандистський переворот. Путін сам їздив на вантажівках, про це навіть фільм зняли. Його знищення – це не лише величезний матеріально-технічний кошмар, це величезна психологічна перемога. Більше не можна стверджувати, що Росія та Крим – це одне і те саме, оскільки вони більше не пов'язані фізично. Як житель України скажу, що це дуже крута новина, яку сьогодні вранці побачила вся країна. Це ганьба для всієї Росії. Чорт забирай, правильно, слава Україні! Це і хороша, і погана новина водночас. Переваги цілком очевидні, не можна використовувати для підсилення російських позицій живою силою та технікою. Погано в тому, що росіяни не можуть використовувати його для відступу, а Україна більше не може використовувати його як важіль впливу. Схоже, вони залишили їм одну смугу, щоб виїхати. Російська незаконна забудова починає розвалюватися і загорятися. Причина проста: якщо збудувати щось вибухове, то рано чи пізно воно вибухне. Давид Арахамія, лідер партії «Слуга народу». Я кримчанин, хочу сказати, що всі в паніці. Заправлятися неможливо, а цукор продають максимум 3 кг на одну людину. Зараз хочуть відкрити паромну переправу до Керчі. Усі, хто приїхав сюди, з континентальної Росії, так місцеві зазвичай називають росіян тут, збираються покинути Крим якнайшвидше, лол. І зараз я бачу пробки в моєму місті, Сімферополь, у бік Керчі. Оце так, просто вау. Використовувати заміновану вантажівку для підпалу паливного поїзда – це геніальний вчинок. Якщо це було навмисно, це був неймовірно добре спланований удар з точки зору часу. Я думаю, що це радше випадковість. Україна захищається, Росія загарбник. Чому Путін думає, що це коли-небудь спрацює? Світова спільнота та росіяни вже ненавидять Путіна. Я не можу дочекатися, щоб почути про це російську пропаганду. Ми спалюємо наш міст, щоб показати, що російські сили в Криму повністю віддані перемозі. Україна ніколи не спалить такий могутній міст, як цей. Ні. Знищити це могли лише могутні російські військові. Хіба на мосту не пошкоджена одна смуга? Я не бачу, щоб вся ширина провалилася, лише одна сторона, начебто його ще можна використовувати, але зі зниженим трафіком. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись на канал. При бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі або оформити спонсорство на канал. Також напиши в коментарях, що ти думаєш стосовно даної теми відео.